З вами повторимо неметалічні хімічні елементи. В періодичній системі хімічних елементів ми домовились позначати їх олівчиком. В періодичній системі хімічних елементів, якщо вам потрібно в тестуванні зовнішнього незалежного оцінювання, так само можете собі зробити, і ви легко тоді будете орієнтуватися по металічних і неметалічних елементах. Наприклад, вам потрібно буде йонний зв'язок знайти, тоді метал з неметалом вам дасть якраз гарний показник, що це йонний має зв'язок. А якщо йонний зв'язок, отже йонна кристалічна ґратка. Також, якщо два неметали, ви будете бачити, це у нас ковалентний полярний зв'язок, а ковалентні полярні зв'язки утворюють молекулярні кристалічні ґратки. Виключенням будуть атомні кристалічні ґратки, це бор, карбон, силіцій та вищий оксид для силіцію, силіцій О2. Також, якщо буде зустрічатись, наприклад, один неметал в складі простої сполуки, наприклад, водень H2 формула, то тоді це у нас буде ковалентний неполярний зв'язок, також відноситься до молекулярних кристалічних ґраток, бо знову ж таки ви побачили, що бор виключення, карбон виключення і силіцій виключення, вони також не метали, ковалентні неполярні зв'язки, але являються виключенням атомні кристалічні решітки. А вищий оксид силіцію, тобто силіцій О2, має ковалентні полярні зв'язки, адже складається з двох неметалів, а два неметали – це ковалентні полярні зв'язки, але це виключення, це мають не молекулярну кристалічну решітку, а саме атомну кристалічну решітку, саме вищий оксид силіцію, тобто силіцій чотирьохвалентний оксид або силіцію 2, якщо просто читати його формулу. І також ми можемо відрізнити метали і металічний зв'язок. Зразу зрозуміємо, що в них утворюється, наприклад, в міді металічний зв'язок і металічні кристалічні ґратки, які зумовлюють певні зміни фізичних властивостей. Тобто за зміною фізичних властивостей ми можемо також визначити, який тип кристалічної ґратки і орієнтовно сказати, який тип хімічного зв'язку в цієї речовини. Речовин дуже багато є. І за певними фізичними показниками, наприклад, наявність запаху – це зразу молекулярні кристалічні ґратки. І це буде тоді або ковалентний полярний, або ковалентний неполярний зв'язок. Ось таке розуміння має бути у вас. Також, так як ми знаємо з вами, де знаходяться вищі оксиди, так і ми повинні орієнтуватися, де знаходяться леткі сполуки з гідрогеном. Ми бачимо, що воно характерно також для металів. І давайте розглянемо саме леткі сполуки з гідрогеном для неметалічних хімічних елементів. Тут виділені неметали, але ми більш детальніше розберемо це на прикладі тих сполук, які володіють властивостями основного або кислотного характеру. Тут жовтим виділено це ті речовини, які утворюють основний характер своїх сполук. Що це собою Розуміється. Тобто, наприклад, якщо брати NH3, амоніак, називається речовина амоніак. Ось назва є. І амоніак при взаємодії з водою дає основний характер. Тут у нас, якщо воду розписати HOH, це у нас утвориться, дивимось, буде приєднання сюди гідрогену, гідрогенів стане 4, і OH. Це у нас амоній гідроксид. Називається речовина амоній гідроксид. Дуже слабкий електроліт, речовина нестабільна, розпадається знов на амоніак і воду. Але амоній, якщо подивитися в таблицю розчинності, амоній гідроксид саме, амоній гідроксид, він розчинний, тобто і являється електролітом, але слабким електролітом. То амоній гідроксид частково дає йон амонію, катіон амонію та гідроксиданіони, які визначають лужне середовище. Тобто основний характер його сполук і поводить себе як основа, тобто може реагувати з кислотами. Тобто амоній гідроксид може реагувати з кислотами, наприклад, сульфатною кислотою метивалентності, так як в іону амонію, можна подивитися, це валентність 1 за катіоном, 1 плюс, а в OH 1 мінус це валентність 1, в H це валентність 1, бо 1 плюс, а в СО4 валентність 2, бо 2 мінуси. І обмінюємо частинки. Передня частинка амоній, передня частинка амоній, задня частинка СО4. Тут 1, тут 2, навхрест буде 2, 42 не може бути, беремо дужки. NH4 двічі СО4 та буде утворюватись вода H2O. H передня і OH задня – це у нас утворення води. Тут не урівняно амоній група двічі, OH двічі, тобто гідрогенів тут у нас 2 і ще 2 у нас, а це разом 4 в цій стороні зліва, а справа у нас тільки 2. Домножаємо на 2, бачимо, що оксигенів 2 і тут 4 це 6, тут оксигенів 2 і 4 це 6, сульфур 1, сульфур 1. У нас рівняння урівняно. Так, з цим також ми розібралися. Давайте поглянемо, ми розібрали з вами саме основний характер даних речовин. Давайте розберемо кислотний характер речовин на прикладі гідроген хлориду. H-хлор – це гідроген Хлорид. Даний газ не контактує з водою в хімічному плані, контактує з водою з утворенням розчину. Утворюється розчин, і цей розчин називається хлоридна кислота. Хлоридна кислота має ж таку саму формулу, як і гідроген-хлорид. Просто хлоридна кислота знаходиться у водному розчині. А гідроген-хлорид – це газ, тобто летка сполука з гідрогеном для хлору. Давайте перевіримо, чи дійсно в хлоридної кислоти кислотні властивості. Кислотні властивості – це ті речовини, які можуть реагувати з основами. Давайте якусь основу можемо взяти нерозчинну навіть у воді. Візьмемо ферум двохвалентний гідроксид. Чому валентність H і хлору по одному? Наприклад, валентність гідрогену 1 можна визначити за 7 клас. Яка валентність хлору? В гідрогену постійно 1 валентність, помножити на 1 буде 1, поділити на 1 буде 1. А також можна перевірити завдяки знанням з таблиці розчинності, яка також буде наявна в зошиті для зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто гідроген 1 плюс має бути, отже валентність 1, хлор 1 мінус, отже валентність 1. В феруму ми бачимо, що тут валентність 2, бо ми знаємо, що ферум може як бути двохвалентне, так і трьохвалентне. OH 1 мінус, валентність 1. Ферум гідроксид відноситься, ферум двохвалентний гідроксид відноситься до нерозчинних основ. Можемо це побачити також. Ферум двохвалентний з OH нам дає ось осад, не електроліт, отже, нерозчинна в воді основа, але все ж таки має основний характер. І кислоти реагують з основами. Тут проходження реакції нейтралізації між кислотами і основами відбувається. Давайте передню частинку мінімум H і OH – це вода. І передня частинка тут ферум двохвалентний і хлор, задня частинка. Завжди буде передня, задня частинка. 2 і 1 відрізняються, одиниця не ставиться, 2. Ось ферум, двохвалентний хлорид. Буде утворюватись вода і сіль. Тут також вода утворювалася і також утворювалася сіль. Реакція нейтралізації також відбувалася. Також бачимо, що вода – це у нас летка сполука для оксигену.
Ось, H2O. Спробуємо відтворити. Спробуйте самі написати властивості. Тобто амоній гідроксид беремо і гідроген хлорид. Давайте амоній гідроксид додамо до амоній гідроксиду кислоту, візьмемо нітратну кислоту HNO3. Вам потрібно виставити тут валентності за таблицею розчинності, а до гідрогенхлориду давайте візьмемо також активну якусь основу, луг розчиною у воді. Розчину в воді основу так само вам потрібно визначити валентності, написати, що буде. Давайте перевіримо також наші знання по тому, в які ще можуть вступати реакції основи та кислоти. Основи, наприклад, контактують з індикатором. Перевіримо, як ви пам'ятаєте, який колір індикаторів буде. Амоній гідроксид плюс метил оранж. Колір який буде? Жовтий. Амоній гідроксид плюс фіолетовий лакмус. Колір синій. Амоній гідроксид плюс фенолфталеїн. Фенолфталеїн – це індикатор, який реагує лише на луги. Буде малиновий колір. Малиновий. Давайте тепер по кислотах. Гідрогенхлорид в розчині – це хлоридна кислота. Додамо метилоранж. Метилоранж буде забарвлення рожево-червоний. Червоний. Гідроген-хлорид плюс фіолетовий лакмус. Буде забарвлення також червоне, червоно-рожеве. Універсальні індикатори поводять себе як фіолетовий лакмус. Тобто універсальний індикатор стане червоним, універсальний індикатор стане синім в амоній гідроксиді, розчині амоній гідроксиду. Зрозуміло, так? Ось такі процеси, які відбуваються у нас, речовини, леткі сполуки саме даних неметалів можуть проявляти як основні, так і кислотні властивості, а також властивості нейтральні, не виявляють кислотно-основних властивостей або амфотерні властивості виявляють, так як буде. Ось така особливість даних сполук.
Саме летких сполук з гідрогеном. Давайте нагадаємо задачі, які можуть бути на встановлення формул або на встановлення хімічного елементу. Наступним чином. Назвіть елемент шостої групи, у якого відносна молекулярна маса леткої сполуки з гідрогеном складає 34. Нас питають елемент. Елемент шостої групи, не сплутати з четвертою групою. Шостої групи. Відносна молекулярна маса позначається МР, чисельно рівна молярній масі, просто М, леткої сполуки з гідрогеном. Нам дають четверту групу, шосту групу. Ось шоста група, і потрібно знати летку сполуку, тобто, що буде це H2R. Тобто відносно молекулярна маса H2R. Чому ми R пишемо? Бо ми не знаємо, що це за елемент. Поки R складає 34. Складає 34. Отже, як розв'язати таку задачу? Як встановити, що це за елемент? Ми відштовхуємось від леткої сполуки, що вона має відносно молекулярну масу 34. Ми знаємо, що гідроген в періодичній системі хімічних елементів, якщо округлити його атомну масу, це буде 1. 1. І помножити на 2. А додати не знаємо, який хімічний елемент, тобто Х, дорівнює 34. Спростимо дію тут, це у нас буде 2. Додати Х дорівнює 34. Відомо в одну сторону, невідомо в іншу. Ну, х дорівнює 34 мінус 2. Все, що потрібно зробити. Чому мінус 2? Бо 34 на місці і переноситься через дорівнює 2, міняється знак мінус 2. Х дорівнює 32. А це відносна атомна маса даного хімічного елементу в шостій групі. Тобто в шостій групі є оксиген. Відносна атомна маса 16 не підходить. Відносна атомна наступного 32, це якраз наша відповідь 32, це сульфур. Це сульфур. Які додаткові можуть бути запитання? Не назвати елемент, а назвати число нейтронів даного елементу. Наприклад, нейтронів як знайти 32 мінус 16, 16 нейтронів.
Назвати число протонів 16, назвати число електронів 16, назвати скільки електронів на зовнішньому енергетичному рівні, але це дуже легко, бо шоста група зразу вказує. Шоста група. Або вказати, скільки орбіталей або енергетичних рівнів даного елементу. Орбіталей або енергетичних рівнів 3. Зрозуміло, так? Спробуйте аналогічним чином виконати задачу. Назвіть елемент четвертої групи, у якого відносна молекулярна маса леткої сполуки з гідрогеном складає 32. Ось така задача. Аналогічним чином робиться, але летка сполука має зовсім інший вигляд для четвертої групи. Це у нас буде RH4. І потрібно відштовхнутися, що тут буде RH4. І зробити по аналогії за цим алгоритмом. Тобто відштовхуючись від леткої сполуки, що складає 32 і так далі. І вказати, що це буде за хімічний елемент. Додаткові запитання можуть звучати там, скільки протонів, скільки електронів, скільки нейтронів, скільки орбіталей має, або енергетичних рівнів, тобто замінні запитання. А також потрібно завершити дані хімічні рівняння. Ось таке буде для вас домашнє завдання.